Друзі, всім привіт з Верхівцева. Ніде не пропав, все нормально, все є, на місці працюю, но менше працюю, трошки хобі забирає багато часу. Но все одно, ось один вихідний маю, і то придбав машинку, як придбав. Запропонували на реалізацію автомобіль недалеко. Автомобіль на повному ходу, як бачите, ні евакуатором, нічим, ні на шнурку, ні ззаді ніхто не толкає. Автомобіль їде, дворник працює, бо дощик моросить. Трошки щось десь підстукує, але це не може інакше бути, тому що це автомобіль наш народний, вітчизняний. Це Таврія. Таврія вся в пиляки, тому що чоловіку не треба була, придбалось інше авто, ця стояла собі. Запропонував, каже, забери, продай. Будемо пробувати продавати. По коробці, по мотору проблем нема. Акумулятор у неї присутній, новий генератор, о, стартер новий, новий радіатор. Що там ще у нас? Шрус один новий. Є проблеми по зовнішньому вигляду. Ну, в принципі, як приїду додому, я все вам покажу. Не знаю, сьогодні вийде це відео чи ні. Буду старатися, щоб сьогодні. Бо дійсно тиждень перериву між відео — це багато. Будемо виправляти цю ситуацію трошки згодом. А ви мене підтримайте лайком і файним коментарем. А тоді вже буде воно трошки ясніше і все вам буду показувати. По поводу тих авто і трактора, що стоїть, ну, поки треба, щоб постояло, тому що не встигаю відправити і далеко поки не їздю. Ну, точніше їздю, але це на хобі. Так, що по авто? Летить он 100-200. Стрілка не знає, якою скоростю їду. Ну, а так, в принципі, нічого. Їду, в кабіні тепло. Резина підгуляна в неї. Оце, в принципі, все я згодом покажу. Можна навіть п'яту спробувати умикнути. Ух ти, не туди. О, і п'ята є. А то вона і була.
Що вам ще показати? Кабіна. Та давайте, мабуть, все-таки приїду додому та покажу. Вже вдома. А, страховка, саме головне, страховка присутня, авто по техпаспорту. Ну, по ціні. По ціні буде воно 15 тисяч гривень. Сів, завів і поїхав. Он одною рукою рулюю. А одною вам відео знімаю. Дороги у нас, конечно, файні. Ну, я думаю, ви також, як і я, скучили за отаким, щоб їхав і знімав, да? Щось розказував. Чи віз на евакуаторі, чи там просто гнав своїм ходом. Я думаю, це все ж таки цікавіше. Теж напишіть у коментарях, пожалуйста, як вам цікавіше. Я думаю, що з дому вже всім набридло. Но дома у нас ще стоїть тройка Жигуль з попередніх відео. Ще не продана. Що вам ще сказати? А, мотоцикл. Мотоцикл стоїть той, що кросовий. З мінським мотором тюнінгованим. Та, в принципі, зараз приїду, все покажу і розкажу. По тройки. Вона також на повному ходу. З нюансами, звісно, бо авто за 12 тисяч гривень без нюансів не може бути. Акумулятор присутній, страховка присутня. Ціна 12 тисяч гривень. Що у нас ще? Да, по традиції каналу маю сказати те, що мотоцикл Spark 200 вже проданий. За нього дали завдаток. Навіть отак не заводячи. Ну, він не може не завестись, тому що він новий. Тож, в принципі, його вже нема. Так, а що ще? По жорсткій сцепці хотів сказати, поки ще так вийшло, що не вийшло. Ну, все, що буде робитися, я все вам покажу. Да, що ще хочу сказати. Писати там коментарі, що у нас там в Германії або ще десь за 500 доларів можна таке взяти авто класне. Ну, ми не у вас в Германії, тож, в принципі, довольствуємося тим, що є. По поводу того, Чому не торгуєш ліпшими машинами? Також можу сказати, чекаю від вас пропозицій, тому що шукати на сайтах оголошень, ну, не моя ця тема, не люблю я цього. Хоча іноді, да, бува проскакує, бува беру. Но це дуже-дуже рідко. Тому що, отут номер телефону внизу. Чекаю на ваші пропозиції. Авто ниже ринку. Всі цікаві. Тож, в принципі, дзвоніть, пропонуйте. Фото на Viber прислали. По ціні добалакали, все. Значить, тоді можна їхати до вас і купляти ваше авто. Ну, а ми летим додому показувати вам зовнішній вигляд цієї ласточки. Ну, що саме цікаве, в принципі, он кілометрів 20 вже проїхав, ще 15 додому, я думаю, що долетить. Ніяких проблем нема поки, ну, будемо бачити. Друзі, добрався я додому. Ну, у нас вже наступний день, тому що то вже був вечір, вже нічого не хотілося. Отакий от вигляд у нас має Таврія. Це зверху білого накрасили зеленим, потім опять білим. В общем, получилась така луска, яка зараз обпадає. Так. Резина у нас тут, як я й казав, не дуже. Так, вроді б тут ціленька, але я думаю, що все одно є нюанси по кузову. По дніщу давайте разом з вами глянемо. Я й не бачив, що там <clears throat> в кабіні. В кабіні. Тут а-ля люк. Ну він підтіка. Така резина.
Що тут гарне, це те, що ляда вантажна. Нагадую, я показую, ви приймаєте рішення, надо, не надо. Вам таке авто. Ну, якщо не надо, то я ж кажу, не треба писати, що залиш собі, там ще щось. Я залишу, я розберусь, я продам. Вон такий нюанс є. <clears throat> Кріплення ляди відпада. Так, тут у нас що? Тут вроді ціле, там он щось таке, як тріщина. Тут теж сирувато, значить де-то що-то є пропуска. Ну, в принципі, я ж кажу, автомобіль приїхав. Це скарб. Це колеса, це скарб. <clears throat> Ляда зачиняється. Так, по цій автівці. Тут резина попереду трошки ліпша. <clears throat> Запускається, страховка є, акумулятор є. Моторчик не димить, так само і тут. Моторчик не димить, страховка є, акумулятор є. До речі, зараз перевіримо. <clears throat> Це, нагадую, 12, мотоцикл 12, автівка біленька 15. Бо будуть питати, скільки. Так. Не знаю, можливо, акумулятор зараз скаже і все. А можливо і ні. Зараз перевіримо разом з вами. У нас ранок. Я збираюсь на хобі. Що таке хобі? У мене це їзда на кразі. На маленькій відстані, такі як з Дніпропетровської області в Тернопіль. Так, тиск дивимось.
Моторчик робить непогано, тут стоїть новенький стартер, новий радіатор, залитий тосол, нова катушка, там такі кріплення нові. В общем, нова граната, я вже казав. Десь січе вихлопна, по-любому так може бути в машині за 15 тисяч гривень. Пар є, диму нема. Да, акумулятор працюючий. Ніхто його тут не знімав, не гарцював. Немає такої привички. Якщо він негодний, то я кажу негодний. Тут у нас що? Стакани в такому вигляді. Тут в такому. Авто їхало. <clears throat> Самі бачили, що ніхто його не толкав ззаді, на евакуаторі не віз. Тому, в принципі, непогане робоче авто. 15 тисяч гривень. Я ж кажу, є також і отаке авто. Тож, в принципі, ті, хто хоче продати подобного формату автомобіль і пропонують за 20, 15, там 18, ну, дивіться спочатку мої відео. <clears throat> По поводу ліпших автомобілів я казав, чекаю на ваші пропозиції. Номер телефону для зв'язочку тут. Зараз трошки <clears throat> на хобі будуть переміни і часу має бути трошки більше в мене. Тож, в принципі, якщо у вас авто на ходу, поки ті, що на ходу. І бажано, якщо у вас авто не по техпаспорту за всі гроші миру, то тоді, значить, телефонуємо, пропонуємо. А якщо ви хочете продати по техпаспорту за всі гроші миру, то не треба навіть пропонувати.
Да, ще що <clears throat> маємо, це ж у нас тут чері. Вадик каже, це ще мотор винімаємо і два рази молоточком стукнемо, і в принципі кузов буде вирівнятий, такий, як треба. <clears throat> Що? Коробка, корпус цілий, все ціленьке. Коробка можна окремо, мотор можна окремо. Може, кому якась запчастина окремо треба від мотора, від'єднаємо. Це не проблема, у нас є чим від'єднати. Кувалда, молоток, смотря яку запчасть вам треба. Це зараз, якщо що, я пожартував. Знімемо акуратно і доставимо так, як треба. По Новій пошті або Укрпошті. Так. По цінам, ну, ось тут номер телефону. Просили мене, просили, що барабани тормозні. Зняв барабани тормозні, пофоткав. Мовчать. Рычаг просили. Сказав ціну, мовчать. Ну, 300 гривень, не знаю. Дорого, недорого. Якби брали, допустим, там з барабанами, ще з чимось, можна на общій сумі трошки збавити. А так що, одна запчастина і такое. <clears throat> Собі задоволення мотатися на ту почту. Так, спрашивали стойки. Оця ліва підігнута. Шрус питали. Шрус есть. В общем, питать питають. Вчора дзвонив чоловіку за стойки і шрус. Поза зоною досяжності. Ну, все. <clears throat> Тут у нас що? Проводка. Тобто проводку ні слова, електрообладнання. Мозги, не знаю, робочі чи ні. Треба буде якось перевірити. Треба взяти ще одну куку і перевірити. <clears throat> Куку вже є, нема лафета, щоб її забрати. Так. В общем, кому що треба, дивимось тут. Вон склопідйомники, можливо, у кого згорів. Оцю штуку питали хлопці з Кам'янського, напевно, не дивляться мене. Перестали дивитися чомусь, тому що може перерив на між відео великий. В общем, вона є, вона знята. Дзвоніть. І є ось такі колеса, 4 штуки комплект. <clears throat> Тобто диски. Скати то таке в подарунок.
Ну, то і все. Бак такое. По мелочевке все. Основне треба усе продати. <clears throat> Порог вирізати не будемо, якщо кому надо. Будемо відновлювати кузов. Все, всім удачі, всім пока.